Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Давайте починаємо. Так, одразу кажу, що тиждень емоційний, але ж емоції різні будуть. І одразу кажу, що перспективи тижня дають комусь з вас дорогу. І дорога саме от така емоційна. Зараз побачимо, чого. Угу. Показаний тут чоловік, який буде в емоціях через ну, гордість жінки показують, і відвертається від нього жінка. Щось йому так, знаєте, на вихід зі свого життя показує, вказує, там вже як хочете. Оце ви йому додаєте, кого хтось з вас, емоцій. Там, ну, вони різні будуть. Перша емоція – це лють, а потім людина вже, знаєте, от шкода ж себе, і починає дуже так, тут навіть до сльоз в когось. Так, далі показане гарне, приємне спілкування на перспективу чоловік та жінка, і воно буде тільки зміцнюватись. І, знаєте, тут дуже мудра жінка. Тут, давайте так скажу, перспективний чоловік, вона це розуміє, і вона дає йому змогу бути важливішим у стосунках, але, кажу ж, мудра жінка. Не так, щоб там роби, що хоч, а вона буде керувати, але не так, що він буде бачити її наполегливість, там, її якісь там вказівки такі, що піди зроби, а вона буде м'яко його направляти. І в якихось моментах він навіть не буде відчувати, що це його направили, він буде думати, що це він такий молодець, і так він до всього дійшов своїм розумом. Тут мудра жінка. Так, добре, далі дивимось. Так. Ви знаєте, взагалі, от тиждень перспектив, більш за все, в особистому житті. Для багатьох з вас розвиток в особистому житті для багатьох.
Показана ситуація, коли чоловік та жінка, тут дуже міцний ментальний зв'язок у цих людей. І все, що робиться, все якось робиться з оглядом один на одного, але, знаєте, тут люди так цікаво спілкуються, їм не завжди треба промовляти вголос якісь там свої думки, вони як достатньо подивитись один на одного. І багато такого, що щось вдень роблять, потім, спілкуючись, виявляється, що майже одне й те саме робили, і це з думками один про одного. Оці стосунки, вони тільки міцнішають, дедалі більше. І не для всіх я буду казати, що люди живуть один з одним. Це як в уяві вони завжди разом, але рівень життя у них зараз якийсь різний. Все ж таки, більш за все, от коли люди не разом живуть, а жінка з дитиною, а чоловік сам по собі. Але от кожного дня вони, ну, якось разом. Угу. Так, далі, ось тут побачила, це вже робота соціум, тут показаний чоловік, який буде з жінкою е, спілкуватись, як радитись, як, знаєте, домовлятись про щось, якусь швидку справу зробить, щось швидко, щось, але про це могла бути розмова, ну, як, наприклад, там три дні тому, так? Або навіть у когось там, може, навіть і три тижні тому була розмова. Але не було такої чіткої домовленості. І тепер вже, коли людина розуміє, що вже в нього з'явився час або можливість, або там, ну, якісь там, може, певні інструменти з'явились нарешті, він вже приходить до жінки або телефонує жінці і каже, що, про те, що він вже швидко може цю справу подолати. Ну, чи допомогти в чимсь, ну, от якось він такий дуже-дуже корисний для цієї жінки. Далі дивлюсь. Робота соціум. Показана мені людина, яка угу, Ви як будете знати про людину, якій, я так розумію, що якусь операцію будуть робити. Все якось нормально показано, там, де треба щось відрізати, то відрізають, бо ножиці тут бачу над людиною. Ага. Ні, воно непогано все показано. Знаєте, навіть таких, щоб сильних е- страхів не бачу. От це нібито якась така операція, яка як потокова. Вона така вже, ну, це не щось таке неймовірне, що невідомо як піде, а це як, ну, щось звичне для лікарів, коли вони знають, що і як робити, і просто роблять. Так, далі. Ось тут як відмежовується якась людина, але не на користь собі. От разом з кимсь було б легше робити, ну там щось подолати, а людина відмежовується і буде потім як та дзига крутитись, щоб зробити те, що треба. Тепер когось тут проженуть. І ви будете чи присутні при цьому, чи просто потім дізнаєтесь про таку ситуацію, що двох людей, ну, таких неприємних насправді, як проженуть, ну, як типу того, що йдіть до себе додому, вам тут не раді. Це робота соціум, це може бути і не та ситуація, коли десь у вас там на роботі стається щось таке. Це може бути, ви в новинах щось почуєте, може бути і так. Далі. Так, за кимсь з вас спостерігає людина або рак, або скорпіон за знаком зодіаку. Це в роботі якась така ситуація. Щось буде як керувати якимсь процесом, зрештою. Але людина така, знаєте, цікава за своїм характером. Коли все, що робить, це ну, не відкрито, а, знаєте, як приховує свої Як це пояснити? Коли, знаєте, ніби всі здогадуються, чиїх рук справа, але це не відкрито. Як сірий кардинал. Отак. Так, що ще в нас показано по філіжанці? Здивований якийсь і трошки розчарований чоловік, якісь справи юридичні. І бо йому тут треба буде допомога. Те, що він робить, в нього в самотужки воно не дуже вийде. Тут треба когось кликати, наймати на допомогу, ось так. І угу. Для когось взагалі тут можна буде влаштуватись на роботу, якщо у вас юридична освіта, ви можете прочитати об'яву про те, що шукають людину, і можете запропонувати свою кандидатуру. Угу. Так, що в нас ще? Ого, така розлючена людина, але піде з вашого спілкування. Ви знаєте, ну так, так просто така собі лють емоційна. Для кого як, для когось чоловік, для когось жінка. Бо ви наполягатимете, ви якщо не просто ви тут, давайте так, я просто озвучу, що я бачу, а ви з ким це буде резонувати, ви почуєте тут свою інформацію. Дивіться, тут чоловік наполягатиме на тому, щоб якась справа була зроблена саме так, як він це бачить. І лють буде саме в тому, що він, його ніяк не вмовити зробити щось інакше. От він поставив свою там якусь умову, і все. Літери А, У, Ч до цього мають стосунок. Літера І. Тут би, ну, знаєте, тут би гнучкості у спілкуванні з цією людиною. Бо тут як два характери таких міцних стикаються і от просто не зможуть домовитись. Угу. Все, я так розумію, що найважливіше я розповіла.
Останнє, але ну, це ж дуже-дуже мало кому підійде, але все ж таки, якщо мені показують, то м, треба комусь бути дуже-дуже уважним чи уважною. Показують, коли сходяться дві людини і м, чимсь можуть один одного заразити статтєвим шляхом. Якась хвороба. Будьте уважні. Або попередьте того, хто, ви знаєте, там, може хтось з друзів, може хтось там. Ну, коротше, я не буду тут <laughs> натяків давати. Будьте уважні і все. І розумійте, загальна філіжанка – це дуже-дуже така одинична інформація для когось, але я не можу її умовчити. Бо якщо показують, то комусь це треба почути, бо самі знаєте, як, як все воно буває в житті. Все, на цьому всім найгарнішого вам тижня. Хай він принесе вам дуже приємні зміни в життя. І хай він буде безпечним для вас, для вашої родини, і наповненим і здоров'ям, і щастям, і фінансами, і всім, що вам дуже до потреби або просто хотілося б мати в житті. Бережіть себе, побачимось. І всім дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Всім дякую за підтримку і всім пока.